Сьогодні ми віддаємо шану учасникам успішної воєнної операції двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Сьогодні сто п'ята річниця бою під станцією Крути, що на Чернігівщині. Бою, який таврували національною трагедією та історичну правду, про який приховували від українців впродовж майже сімдесяти років.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році хлопці, які йшли на цей бій, чітко розуміли, чого вони прагнуть. Вони прагнуть незалежної держави і готові були віддати своє життя в ім'я наступних поколінь, в ім'я ствердження саме української держави.
Пам'ять про їхні подвиги гідно бережуть наступні покоління, зокрема вихованці Львівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Сьогодні вони також прийшли вшанувати учасників бою, які поховані на Личаківському кладовищі у Львові – Ігоря Лоського та Андрія Лазаренка. Події середини січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це повномасштабний наступ більшовицького уряду Леніна Троцького проти Української Народної Республіки. Аби зберегти державність У Ен Ер, потрібно було зберегти контроль над Києвом. Власне, це була дипломатична умова визнання української незалежності світовою спільнотою на Брест-Литовських переговорах. Основні сили червоногвардійців наступали на столицю з Полтавського напрямку, тож саме туди скерували найбільш боєздатні українські підрозділи. Але більшовики пробували дістатися Києва і через Бахмач, тоді зупинити їх можна було на станції Крути. Відтак на оборону вирушили слухачі юнацької школи імені Богдана Хмельницького, а це лікарі з бойовим досвідом Першої світової війни, сто п'ятнадцять осіб студентського куреня українських січових стрільців, зокрема молодики з університету імені Святого Володимира та Київського політехнічного інституту, і навіть шістнадцятирічні гімназисти. На захисті столиці також стояв і добровольчий курінь смерті зі складу вільного козацтва У Ен Ер. Проте загальна кількість оборонців за різними даними становила чотириста-шістсот осіб, тоді як червоногвардійців було понад три тисячі. Та не лише на ентузіазмі боролися українські вояки. Вони були озброєні гвинтівками, мали гармату на бліндованому потязі та величезну на той час кількість кулеметів. Відтак облаштували потужну лінію оборони на підступах до станції Крути. Тож, коли більшовики почали наступати, наші почали їм гарно насипати. Червоні розбіглися по полю та стали зручною мішенню для українських оборонців. Бій тривав більше п'яти годин. Втрати радянської армії були величезні, але відступати вони не планували. Їм надійшло підкріплення під командуванням матроса Полупанова. Наші змушені були відступати. Але не хаотично чи панічно, а цілком організовано, забравши загиблих та поранених. Вони вскочили в поїзд та підірвали за собою рейки, що й заблокувало рух радянських військ щонайменше на чотири дні. Не вдалося покинути позицію двадцяти восьми юнакам. За деякими даними, був страшний туман, і вони дезорієнтувалися на місцевості, а відтак потрапили у полон.
Де з них знущалися, їх катували, а зрештою розстріляли. Подейкують, що один із вояків, Григорій Піпський, перед смертю почав співати «Ще не вмерла України», за ним продовжили й інші. Згодом у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цих героїв перепоховали на Аскольдовій могилі в Києві. У цілому в бою під Крутами полягло приблизно сто двадцять сім – сто сорок шість українських захисників. Втрати більшовицьких військ були фактично вдвічі більшими, приблизно три сотні убитими та пораненими. Але ми знаємо, як цінують життя по той бік кордону та в нас. Ми пам'ятаємо, що бій під Крутами оплачений життями цвіту нашої нації. І хоч наразі невідомі імена всіх полеглих, їхні жертви точно не були даремними. Вони не просто виконали бойовий наказ захищати столицю. Вони дали шанс нашій делегації на Брест-Литовських переговорах домогтися визнання незалежності України країнами Четвертного Союзу. Століття по тому ми знову боремось за незалежність із тим же ворогом, тільки воюють уже нащадки героїв Крут.
Вони нам дають приклад, як бути, тобто бути мужніми. Навіть в цій війні ми мусимо бути мужніми, ми готуємося до цього, щоб стати мужніми та воювати також як герої Крут.
Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».